Момент вибуху у поліцейському відділку зафіксували камери спостереження. Відео з'явилось в одеських телеграм-каналах. Джерела Суспільного ідентифікували та підтвердили місце події. На кадрах жінка з пакетом заходить до установи, після чого лунає вибух. Усе сталося близько вісімнадцятої години двадцять третього березня. Ймовірно, вибухівка у пакеті здетонувала через дистанційний пристрій, активований за допомогою мобільного телефону, повідомили у поліції. Поранень зазнали троє правоохоронців. Жінка загинула на місці.
Правоохоронці встановили особу цієї жінки. Це місцева жителька тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Не виключається версія того, що вона була завербована спецслужбами Росії для вчинення цього злочину. І планується безпосередньо посилити заходи безпеки, зокрема патрулювання територій підрозділів з метою перевірки осіб, з метою перевірки транспортних засобів, що знаходяться біля відділів поліції, також продовження проведення інформкампаній. Окрім того, планується запровадження додаткових етапів перевірки, наприклад, з якою метою прийшла людина до підрозділу поліції перед тим, як увійти в будівлю, а також планується використання ручних металодетекторів. І те, що нам дійсно допоможе, це також збільшення камер відеоспостереження.
Місцеві мешканці розповідають, вибух був дуже сильний.
Мы живем недалеко от полицейского участка. Услышали сильный взрыв. Ребенок испугался, затряслись окна, двери заходили ходуном. Мы испугались, потому что не было тревоги, и мы не поняли, что происходит. Начали мониторить э, телефоны и были растеряны.
Володимир, співробітник кафе, яке розташовано поблизу, на власні очі бачив, як все сталося.
Був вибух гучний дуже. Во-первых, було страшно. Це понятно, це страшно всім. Во-вторых, на, так, також у, у заведенні було дуже много дітей на цей момент. І теж всі перелякалися. Особні, особливо матусі, так, і також діти. Всі порозбігались, хто куди. Я вийшов на вулицю, побачив куча пилі, естественно. Підійшов туди поближче, почали виводити поранених поліцейських. Також під'їхав знайомий цивільний, достав з машини аптечку. Ми по можливості надавали першу медичну допомогу.
Серед наслідків вибуху погнуті двері, вибиті вікна та пошкоджені стіни. Зранку двадцять четвертого березня комунальні служби прибирали та вивозили сміття – каміння, фанеру та залишки меблів. Обставини вибуху розслідує Служба безпеки України. Справу кваліфікували як теракт. Ольга Глечик, Суспільне новини, Одещина.